Топ п'ять найкращих ароматів на осінь. Підпишись та зберігай це відео, щоб осінню купатися в компліментах. П'яте місце xerjoff naxos, найкращий нішевий аромат усіх часів за версією Фрагрантики у дві тисячі двадцять четвертому році. Аромат лимону та бергамоту, зануреного у мед з корицею. Дуже приємний осінній аромат. Kilian Black Phantom, ром, ваніль, шоколад, кофе у флаконі, які вам гарантують компліменти. Maison Margiela Jazz Club. Аромат, який передає атмосферу бару з живою музикою, шкіряні крісла, дим, ром, ваніль. Це для тих, хто любить свободу та богемну атмосферу. Kilian Angels Share – це найкращі гурманські парфуми, аромат, до якого хочеться повертатися через те, як тут приємно обіграні ноти коньяку. І перше місце наш красунчик nasomatto Black Afgano, аромат, який робить з вас центр уваги, солодковаті, димні, темні ноти, поєднані з канабісом та смолою, просто шикарний аромат на осінь. Ну а з всіма цими парфумами ви можете ознайомитись у мене на розпив, просто пишіть в коментарях слово «хочу», і я відправлю вам їхню вартість.